2000 рік було давним-давно, 23 роки тому. І на початку 2000-х, навіть 99-й рік, виходить X5, перший кросовер від BMW. В той час автомобільні компанії думали про те, як створити автомобільні кросовери, тому що вони захоплювали ринки Америки, вони захоплювали ринки всього світу. І тут BMW випускає свій X5. X5 є великий, X5 є дорогий, X5 є представницький. Але в один момент вони розуміють, що X5 є дорогий, X5 не підходить всім людям. І X5 все-таки купляють, але не з такою охотою, як їм хочеться. І BMW бере і робить перший компактний кросовер своїй серії і називає його X3 в кузові E83. Поїхали! Щоб бути чесним, коли я дивлюся на цю машину, я в ній зразу бачу 46-й кузов. І насправді BMW його зробили із 46-го кузова, тому що розробляти нову машину на новій платформі під нові деталі не було такої вже і потреби, а попробувати хотілося. Тому перший X3 якраз був зроблений з 46-го кузова, який ми з вами оглядали якийсь час назад. От десь тут підказка в відео. Фари і загалом зовнішній дизайн, він є не то що поганий, але мені він не подобається. Я навіть коли стою, дивлюся на нього, він просто рублений сокирою. Оті от фари, отут чогось він зрублений, той капот вгнутий. Хоча це не має під собою ніякої нагрузки. Він просто схожий на 46-й кузов. BMW просто хотіли попробувати, що ж вийде, якщо вони зроблять компактний кросовер. І в той момент я їх розумію, тому що випускалася ця машина з 2004 до 2003 році вона була представлена, скажімо так, перші вже прям серійні взірці пішли з 4-го року і до 10-го року вона випускалася. Був невеликий рестайлінг в 6-му році, в кінці 6-го, на початку 7-го року. Вони відрізняються чуть-чуть оптика і по більшій мірі воно відрізняється двигунами. X3 оснащувався чотирма нормальними двигунами по версії BMW клубу. Це є 2 літра дизель на 150 або 170 кінських сил, залежно від рестайлінгу. Це є 2 літра бензин на 140 сил. Це є 3 літра дизель, такий як в нашому випадку. Це є рядних 6 котлів і це є 3 літра бензин. Чесно кажучи, чуючи формування тої думки, що BMW має бути 6 циліндрів, А 4 циліндра купляють для себе тільки розуму залишені? Напевно, та. Але я купив BMW 4-циліндрове. В нашому ж випадку все правильно. 6 циліндрів, автоматична коробка передач ZF, Павлік, чи не ZF? ZF. Вона вірно відслужила тут з якого року?
13-го, як придбали.
Ні, а машина сама якого? З 7-го року ZF їздив під тим трьохлітровим дизельним двигуном, в якого крутний момент майже 600, тобто там 580 крутного моменту і десь 270, 282, 286 кінських сил. І рік тому, чи навіть вже півтора, чи 2 роки тому, я вже чув, що та коробка лягає. Вона так лягала помаленьку, помаленьку, помаленьку і лягла. Та, звичайно, переварювати її стільки моменту і стільки сил важко, але вони тут ходять, як правило, досить добре. По трьохлітровому бензиновому двигуну до рестайлінгу там було, здається, 241 кінська сила, в рестайлінгу вже стало 272. Сили сильно не відрізняються, так само і крутний момент на бензинових двигунах він сильно не вирішує, тому що його там десь близько 320-350. Тому ті трьохлітрові бензинові двигуни, вони просто жерли більше бензину. Вони їхали в ідеальних своїх станах, там 6,6, 6,8, ну з 7 секунд ледве виїжджали, але сенсу в них тут не було. Найгірший, от реально найгірший, який тут стояв, це 2 літра бензин. Це є 140 сил, як правило, він йшов на механіці, на мішалці, 150 вже йшов дизель. Ну, 150, це сильно не вирішує. Вага машини там тонну 650, плюс водій тонна 700, 2 літра бензиновий двигун такий собі. І в мене в власності був такий X3 в Е83 кузові на 2-літровому дизелі, в якого вирізали каталізатор, який димів як сволоч по трасі, коли ти давав газ в пол, але він був. І там він був на мішалці. В нього було 170 кінських сил. Чи їх хватало? Та хватало. Чи була це динамічна їзда? Я би її так не назвав, тому що це було там 0-100 в районі, якщо я не помиляюся, 9,5-10 секунд, ну тобто ні про яку динаміку не треба було говорити. І реально, тоді я зрозумів, що тодішні BMW, оці 46-ті кузова, 38-ті, люба стара BMW E серії, навіть, напевно, F серії, вона має бути на 6 циліндрах. От тоді від тої машини можна вже щось очікувати.
Ти забув сказати, що у нас 3.0 SD.
Тобто ставати... Що?
Забув сказати, що у нас 3.0 SD.
А то важливо?
За.
Ага.
Зовсім інший мотор. Ну,
В нас 3.0 SD. У нас зовсім інший мотор, у нас 286 кінських сил замість 200 скільки?
240.
200,
231.
Замість 231.
231.
Порішало це щось глядачам? Ні.
М57, Д30, ТУ2, ТУ2, топ.
М57, D30. ТУ-2, ще що назвати?
Топ.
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 Чіпанути можна, дві турбіни.
Чіпанути можна, дві турбіни.
Twin turbo.
Twin turbo. Чи bi-turbo.
Ні, тут twin.
Бі.
Twin turbo.
Twin.
Бі.
Та дві однакові, ні?
Ні.
А, B, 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 B.
Блять.
<laughs>
Давай я скажу, як в Шкоді. 3.0 SD, M57 D30 TU топ, 286 кінських сил замість 231, яка могла бути на звичайних версіях, і B-Turbo, які можна чіпанути і вижати з цього мотора там 320-340 кінських сил. Теоретично, але потім його покласти. Нашо? Як та коробка його ледве переварює. От то попросили сказати люди БМВшники. Їм це дуже цікаво, їм болить, що за їхні букви і цифри ніхто не говорить, про їх М, Топ, ТУ, Вася, X-Drive, задній привід, драйв ніхто не говорить. От я назвав. Дякую. Роздача по приводу йшла 60-40, 60 це зад, 40 це перед. Вона могла ставати навіть повністю задньоприводною, якщо би муфта передала всі 100% на задню вісь. По багажнику місця достатньо, більше ніж 46-й, з якої змальований якраз перший X3. Ну і це не дивно, тому що він є міським кросовером, він має вміщати в себе багато чого. Так можна ставити чи наоборот?
Знову перевернути.
Павлі, все по твоєму бажанню, дивись. Чик. Давай, щоб не замазати, будемо так. Дивись, багажник має багато місця, і якщо бути чесним, оце от що рівна підлога в нас з порогом, це дуже класно. Чого? По-перше, ти грузиш якісь речі, вони не провалюються вниз. По-друге, якщо ти хочеш щось витягнути, витягнути легко. В нас крісла складаються, тобто раз і два, в нас робиться рівна підлога. Об'єм збільшується, який об'єм? 1,5 куба. Ну, так навскидку. Може бути? Може бути. Якщо ми піднімемо цю підлогу і перевернемо її другою стороною, то раз, дивись, магія BMW. Два. І в нас тепер підлога прорезинена. Якщо ти щось поставиш, воно не буде їздити. BMW продумано. Далі. Забираємо полку назад. Сотка акумулятор. Ну ладно, щоб завести ще 3 літри дизелю, я не спорю, сотка акумулятор. У мене на 2-літровому дизелі стояла сотка акумулятор. Перопатрон, що для всіх BMW це норма. Тобто при любій аварії він відстрілює і пацани вже плюсову клему просто напряму кидають. В нас є балонний ключ, запаска в нас знизу. Ти береш просто оцю от штуку, опускаєш, відкручуєш. Дуже геморна схема, щоб бути чесним, але вона працює. І в нас є, от дальнобойщики зрозуміють, це такий противовідкатний башмак. Взяли, от у нас машинка на пригорку. Все, головне потім не забути.
По об'єму нормально, по наповненню нормально. Є підсвітка справа, зліва, все нормально. Прикурювач в багажнику є. Не, як на диво, є прикурювач, є ніша справа, є ніша зліва, в яких нічого нема, здається. І все. Що комусь цікаво було про задній ряд BMW X3, розказую. У нас максимально вертикальна спинка, подушка дуже низько опущена, тому ноги от висять. Навіть якщо їх подам чуть вперед, та вона лягає, але не ідеально. Тобто в кросоверах є така біда, вони самі по собі високі і підлога висока. Тому так, спинка вертикально, підлокітник в нас є. Так само за підлокітником лючок для лиж, в підлокітнику підстаканники, ніша, куди щось покласти, вона при тому на магніті, магніт ще досі тримає, підстаканники нормальні, вони при тому кружку отут зажимають капець. Ти якщо щось поставиш, воно все може розлитися, але кружка залишиться всередині. Для задніх пасажирів у нас ще придумано світло для правого і для лівого пасажира, може мене так краще буде видно. Ізофікси є ізофікси для кріплення дитячого крісла, кишеньки для ригачок, прикурювач один і AUX-in, AUX, через який можна слухати музику, виведений ззаду. Не для того, щоб водій міг включати, для того, щоб задні пасажири могли себе відчути людьми, тому що повітряні дефлектори їм виведені тільки в ноги. А значить, або літом холодно, або зимою жарко, їм буде тільки в ноги. Тому що навіть отут дефлекторів звичайних нема. Дверна карта нормальна, при тому отут, якщо в моєму випадку в X3 була оця хромована ручка, а отут дерево було. Типа під дерево, знаєш, і воно взагалі не сходилося. То тут ще хоча б хромова ручка і хромова оця накладка сходиться. Закриємо двері, все бачимо. Ну, тобто, абсолютно адекватно, як для 2007 року. І проба пера вони зняли нормально. X3 видався не таким же й поганим, якщо ти стоїш на місці. А на ходу розкажу зараз. Ну, то, що тут 580 моменту, знаєш, це дає впевненості. Бо як-не-як 580 момент завжди ти відчуваєш, що ти можеш притопити.
Лежачий поліцейський, ми проходимо його на швидкості 8. На міському кросовері, як його позиціонує BMW. Ні, мені смішно, я не то, що хочу її завафлити, там вона по зовнішньому вигляду взагалі ніяка. Тому що це перша проба пера X3. Нічого проти не маю. Але то, що вона така жорстка. Чого? У нас немає абсолютно ніяких виборів режимів, тобто спорт, там, комфорт, взагалі нічого нема. Єдине, що по підвісці, що часто стається в людей, то тріскають задні пружини.
Угу.
Через оцю от якраз жорсткість їхню дурну. І нижній відок тріскає, і вони стають отакими, знаєш.
А тут і тріснутий.
Тут тріснуті, вона присаджена позаду трошечки.
Ні. І нормально.
Прикол в тому, я навіть не знав, що тут тріснути. А просто ти заходиш на форум, от X3 це реально машина, в якій є поломки, є проблемні місця, але на форумі X3 це просто прекрасні люди. Я кращих зустрічав ще тільки, знаєш де, в Subaru. Тому що Subaru ще більше розписують. В X3 все-таки я зайшов на форум, бо в мене була біда трапеція щіток, очисників.
Угу.
І я зайшов, там розписали, яку втулку треба, що поміняти, як зняти, як розкрутити. Ота реально, в тому фан-клуб BMW X3 там в 83-му кузові прикольний. По комплектації в нас є однозонний клімат-контроль, який він буде всюди. У нас є менша магнітола без екрану, а екран в свій час на X3 це було жирно. В нас через те, що в нас шкіряні крісла, немає підігрівів, але є датчики в шинах, є партроніки перед-зад, є відключення ДТЦ. Ну, тобто стабілізацію можеш відключити, тобі нікуди в менюшки не треба лізти. Хоча які менюшки, якщо їх тут нема. Шторка для попільнички, тут же ж у нас є і прикурювач, тобто у нас в машині загалом три прикурювача спереду, для задніх пасажирів і в багажнику. Поставив роздвоювач на USB і вже там четверо людей можуть собі щось заряджати. Ні, то ще щось в багажнику можеш кинути, там холодильник чи ще щось. От якраз на оцій от заглушці в нас міг бути монітор, він був невеликий. Я думаю, що дюймів, певно, 10, ну, може 11 там максимум. Та на ньому не було таких суперкрутих функцій, там була навігація, наскільки я пам'ятаю, там можна було вибирати треки, ну, тобто щось таке стабільне для 2004 року було класно. От ми проїхали впуклий лежачий поліцейський, ну просто жопа. Дзеркало у нас без автозатемнення, без нічого, світло авто є. Є автосвітло, мультируль, на мультирулі в нас справа круїз-контроль, зліва мультимедіа, тобто додаєш гучність, автомат. В мене було на мішалці, виглядало так собі. Оцей от КПП автомату, ну, ручка автомату виглядає досить класно. Один підстаканник в мене тут, де в мене звук зараз валяється, от все нормально. Другий підстаканник у нас вилазить справа. Що зручно для пасажира, тому що ти не завжди використовуєш, а локітками битися з пасажиром не дуже хочеться. Ручник механічний, все стандартно. І що ще в нас нема? В нас нема електричних крісел. Всі налаштування механічні.
Ну і все, ПТФ-ки перед, зад. Монітору нема, рижого салону нема, панорами нема. А, може бути панорама. Повністю навіть яка відкривається. Але прикол тої панорами, що за той час вона загниває. В нас зараз коробка на обкатці, тому що вона відкапіталена скільки? 2-3 тисячі кілометрів тому. Скільки ти заплатив за то? Ну, чи скільки там тато заплатив, скажімо так.
56 тисяч.
56 тисяч гривень коштувала капіталка коробки. Валити ми не будемо, хоча в нас є 286 сил, але ми можемо нажати чуть-чуть. 40, 60, 70, 80. Педаль була нажата на 30%, а може навіть і 30 не було. Він мете дуже класно. За рахунок там 600 моменту і 286 кінських сил, він мете дуже класно. От ми їдемо 1500, просто нажав газ, мотор зразу розкручується. Він не думає, в нього нема турболагу. За рахунок того всього, от ми зараз їдемо 100, 110. І я тобі хочу сказати, що шумоізоляція мене здивувала, що на мому, що тут. Ми їдемо зараз 110, ми не чуємо коліс сильно, ні арок не чуємо. Ну але тобто, ти їдеш в потоці, тобі треба когось обігнати. Коробка навіть не думає скидувати передачу, тому що в тому немає необхідності. Ми тільки що їхали 40, ми вже їдемо 90. Пройшло буквально 5 секунд. Набагато цікавіша машина, коли у тебе 3-літровий дизель. На свій я дуже сильно плювався. Мій прям так не їхав. Мому треба було трету, потім четверту, він димів як сволоч. Хоча цей теж чуть піддимлює, ну, але дизельний двигун, якому вже майже 20 років. Якщо чесно, то 16. Говорити про брутальність тут не приходиться. Той дизайн, він висраний зі сраки. Вибачте мене, власники BMW X3 в 83-му кузові, він реально висраний зі сраки. Він мені не подобається. Хоча це база 46-го кузову, 46-й кузов сам по собі не є такий жорсткий. Чого він такий жорсткий? Тут єдиний момент, який мені подобається тут і за який би я купив ту машину, це є 3 літра, М57, D30, ТУ, топ. Оце реально той момент, за який би я купив. І та автомат переключає плавно, він розганяє, і навіть при сьогоднішніх там 8 секунд до 100, а я говорю так з запасом, бо мені здається, що його буде там, може і швидше. Може він із 8 виїде, бо стільки сил на таку масу.
Ну, він взагалі нічим не чіпляє. Він як був нитіком, він так для мене і лишається. Він як був табуреткою, він так для мене і лишається. І якщо ви хочете сказати, що оце BMW це є то, що ви можете купити там своїй жінці або купити собі, бо X5 E53 кузов дорожчий, так от відкриваю секрет. Їх ринок починається з 8 і закінчується там 10, 10 500. Залежно від комплектації, двигунів, коробок передач і стану. Е53 ви можете взяти сьогодні за 7 тисяч доларів. 1000 доларів різниця зараз коштує Е53 кузов на українському ринку. Там він буде вбитий, він буде лежати вже на колінах, але це буде Е53 прям ва! Тому брати X3 я не бачу ніякого сенсу. Я попробував, я знаю. Якщо вам сподобалося, ну, у вас, значить, дуже специфічні смаки. Я вас не розумію. А на тому дякую. Дякую, що дивитесь це відео. Підтримуйте українське, підтримуйте ЗСУ і до зустрічі.